А оце, шановні друзі, форми, тридцятки, з яких блоки виходять, коли бетон заливаєш в ці форми. Получається тридцятки і отакі сороковки. Але ж перед тим, як це все діло залить і отримати кошти за цю роботу, то ми спочатку повинні взяти такий шпатель, обчистити всі форми від бетону, повимітати весь бруд. От так. Чистенькі повинні бути форми. Потім беремо каністру, відпрацьоване масло, наливаємо в каністру у відро. Потім беремо такий валік, вмокаємо у це масло і починаємо мазати відчищену від бетону форму відпрацьованим маслом. Щоб потім, коли заливаєш бетон, не прилипав цей бетон до стінок форми. Бо якщо форму не змазати, то ти блока, готову конструкцію із форми не дістанеш. Вона прилипне і все, праця буде марна. Так оце, шановні друзі, мажу я форми. Один знайомий мій товариш доручив мені справу цю. Каже: на, спробуй, може щось у тебе вийде із цього діла. <laughs> Так я оце взяв валік і мажу форми. І думаю, гадаю, чи вийде в мене щось із цього, чи не вийде. Але ж може щось вийде. Ось такі справи, шановні друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. А ми отак працюємо.
І так, шановні друзі, пройшло декілька годин, і ми, вірніше я, обробив ось ці форми. Одна, друга, третя пара, четверта і п'ята. І ще ось де така форма. І так, шановні друзі, залили ми ось де декілька сороковок отаких о. Тепер шпательком счищаємо. Лишки бетона счищаємо. Складаємо лоточка і вставляємо, як там, де такі тут крючечки, букву L образні. Коли бетон застигне, можна буде розібрати потім форму і витягнути з допомогою крана автомобільного або погрузчика-маніпулятора цей блок. Сюди майже пів куба влазить. Десь вага його буде тонна 100 з лишнім кубів чи кілограмів. Так що такі справи, шановні друзі. А це, шановні друзі, буває таке, коли клиночок слабенько тримає борт, тільки хлоп і весь бетон на землю. Так буває. Тепер треба виковиряти весь бетон майже, закрити борта і по новій закидати його. Ну що, працюйте руки, радій лопата. А ми трохи обдуримо ситуацію. Зараз зберемо оцю форму, закидаємо цей весь бетон туди, цю форму. Потім закриємо цей борт і дольємо туди бетон. А потім побачимо, що з цього вийде. Отак беремо, шановні друзі, і гнемо крючки для блоків. Раз, два, три.
Один, два, три. Оці, щоб були крутіше загнуті, щоб потім, коли блока виймає, щоб вони не витягувалися. А коли блоки вже готові для того, щоб їх витягнути, а для того, щоб їх витягнути, вони повинні, ну, хоча б суток двоє побути в формі, щоб бетон мав можливість застигнути. І потім беремо ломика, вставляємо петлю, відкручуємо болта чи гайку, звільняємо. Потім вставляємо ломика, і форма відкривається. А потім приїжджає кран, зачіпляє ці блоки і грузить на самосвал. І везе за призначенням. Отакі то справи, шановні друзі. Працюємо. Отакі блоки дуже корисної справи зробили в свої часи, коли окупанти намагалися захватити наші території. То всі дороги і мости в першу чергу були перегороджені такими конструкціями. Були забезпечені непрохідні місця по дорогам окупантів. Їм було дуже тяжко з цим впоратись. Один із варіантів, який був примінений в практиці, як запобігти бронетехніки проникнути в одне чи в інше місце. Так що отак ми і працюємо, шановні друзі. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь обов'язково на мій канал, бо чомусь всі дивляться, багато людей дивиться, а лайків і репостів не роблять. І щось слабенько підписується. Треба розповсюджувати мій канал і показувати, як люди працюють в Україні, як розвивається будівельна галузь. Всім гарного дня, на все добре, до зустрічі.